Ну от що сьогодні відбувається у вас? Розкажіть.
Згідно з традицією, в нашому коледжі відбуваються предметні тижні циклових комісій. І так сталося, що щотравня такий предметний тиждень відбувається серед предметів акушерсько-гінекологічної циклової комісії. Чому так? Тому що 5 травня відзначають Всесвітній день акушерки. Акушерство – це найпрекрасніша в світі професія, адже навіть ще Тарас Шевченко сказав такі пророчі слова, що немає кращої професії на всіх шести материках, коли маляточко з'являється у акушерки на руках. Але ми свої тижні предметів обов'язково робимо тематичними. І ось в цьому році ми вирішили темою обрати «Молочна залоза в епіцентрі уваги», тому що зараз під час військових дій, це ще навіть не повоєнні часи, відбувся значний сплеск онкологічної патології молочної залози. Рак дуже помолодшав, вже нікого не дивує патологія дана серед дівчаток 12-13 років. Дуже зросла кількість занедбаних форм, тобто коли вперше виявлені форми виявляються на третій, четвертій стадії, коли їх уже дуже складно лікувати. І також, звісно, проблема грудне вигодовування, зберегти мамам лактацію під час військових дій. І ось тому ми вирішили приділити увагу цим проблемам і проводимо дуже цікаві заходи. От, наприклад, у нас в понеділок був проведений онлайн-скринінг з діагностики раку молочної залози, раку кишківника і іншої патології, де всі бажаючі могли за посиланням пройти скринінг тестування і визначити ризик виникнення у себе даної патології і дізнатися методи вторинної профілактики. Вчора, наприклад, проходив цікавий круглий стіл, де творча група з педіатрії розказувала про проблеми грудного вигодовування під час війни і як зберегти лактацію. Сьогодні буде дуже цікавий захід, ви якраз на нього завітали. Це конференція з практичним тренінгом, де ми якраз будемо розказувати про патологію молочної залози, про те, як правильно проводити самообстеження, будемо проводити такі тренінги. Завтра дуже цікаво буде напередодні Дня акушерки. Ми в холлі, в фоє продемонструємо відеоролик, де ми зняли інтерв'ю з однією з найдосвідченіших акушерок нашого пологового будинку Надії Миколаївни Іванюк, яка пропрацювала акушеркою 49 років. <laughs> Ну і буде бліц-турнір на кращого знавця цікавих фактів з акушерства. А в п'ятницю ми завітаємо до міського парку, куди вас запрошуємо, <laughs> де хочемо зі студентами провести акцію. Там багато молодих мамочок, щоб вони дбали про себе, не забували обстежуватися, приділяти увагу не лише своїм діткам, а і собі, і дбали про себе і своє здоров'я.
Скажіть, будь ласка, результати конференції ви будете десь опубліковувати, десь оприлюднювати?
Ну, звісно, і можливо в Гард City опублікуємо обов'язково на місцевому рівні, це наші будуть і санпросвітні бюлетні, і такі видання інші, обов'язково. Да. На сайті коледжу у нас є зовнішній сайт коледжу, обов'язково, в Фейсбуці. <laughs>
Дякуємо вам, плідної роботи.
Дякуємо.